На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Олександр Бригинець, народний депутат 7 і 8 скликань. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Хочеться розпочати із тренду ще минулого тижня, але який продовжується і цього тижня теж, а саме обшуки у структурах церкви Московського патріархату. Серед новин сьогоднішніх це обшуки на Тернопільщині, на Івано-Франківщині. От прийшли у Почаївську духовну семінарію і виявили там працівники Служби безпеки України всіляку літературу, символіку, очевидно, ворожу. Ну і, звісно, мають питання до тамтешніх, так би мовити, священнослужителів. Які перспективи всього цього ви бачите, ще починаючи з минулого тижня і гучних обшуків у Києво-Печерській лаврі, ну і продовжуючи нинішніми? Адже були і скептики, тобто ті, хто каже, ну це, звісно, добре, але цікаво подивитися, як далі розвиватиметься ситуація.
Ну, насправді, вся історія почалася, як мені здається, ще восени, коли, якщо ви пам'ятаєте, були виявлені листи Служби безпеки до певних структур владних з тим, щоб не сприяли переходу Української православної церкви Московського патріархату громад до Православної церкви України. Це друкувало багато видань, це було, значить, потім людину в Службі безпеки, яка цим займалась, було звільнено, і Служба безпеки заявила, що позиція цього чиновника не відповідає поглядам Служби безпеки. Зараз ми бачимо картину, яка, ну, візуально мені подобається. Тобто я дивлюсь сюжети, я радію, що Служба безпеки зацікавилася певними структурами, центрами управління, як зараз прийнято говорити, і так далі. Але що мене дивує? Мене дивує те, що обшуків пройшло дуже багато, але ми не чули жодного слова про затримання тієї чи іншої людини, ми не чули про персональні звинувачення комусь. Ми чули, звичайно, розповіді про те, що знайшли гроші, знайшли когось в ліжку одного з священників, знайшли літературу певну, але знайти певну літературу – це далеко недостатньо для того, щоб довести, що ця література використовувалась там для завдання шкоди Україні і так далі. Тобто оці багато дуже інформації ми бачимо. І я ж кажу, що я коли слухаю цю інформацію, дивлюсь сюжети, мені подобається все, що там говорять, і я радію як людина, яка знає, що ця церква, яка перестала бути канонічною з моменту отримання томоса в Україні, тобто з початку 19-го року, вона ну, є своєрідним агентом зараз Росії. Але я, на жаль, не бачу жодного звинувачуваного і жодного затриманого. Коли я побачу, які будуть саме звинувачення, проти кого персонально, і я побачу затриманих, я вам зможу сказати, чи йдеться про те, що це буде серйозне розслідування, чи це буде просто такий пшик. А такі пшики бувають, ми знаємо, багато є випадків, коли затримання, обшуки, звинувачення, а потім нічого не відбувається. От в даному випадку, на жаль, поки що ми знаходимося на тій стадії, коли ми чекаємо, коли буде оголошено про які-небудь конкретні рішення. Бо насправді відбувається кілька паралельних процесів. З одного боку, це розслідування, з іншого боку, це намагання громадськості. Ви знаєте, і петиція була підписана, і законопроект готовий про те, щоб цю церкву закрити. І якщо би...
А давайте я от одразу, пане Олександре, уточню щодо петиції, тому що так, у мене безумовно і це питання було в контексті от тих рухів навколо УПЦ МП. Петиція дійсно зареєстрована була буквально 25 листопада про те, щоб негайно розглянути законопроект про заборону УПЦ МП. От станом на цей момент 25 312 голосів вже за неї є, за 3 дні всього-навсього, тобто запит дійсно є. Що далі? Тобто ми знаємо долю петиції, іноді вони просто красиво звучать, але все.
Ну дивіться, насправді 4% українців підтримують цю церкву. 4%, ну, звичайно, це достатньо багато, і думка кожного має бути врахована, це безумовно. Але ми повинні зрозуміти, що ті розмови, от я дивлюся зараз багато YouTube-каналів так званих українських патріотів з російським бекграундом, ну, ви знаєте, таких багато різних є, яких зараз показують, вони колишні російські якісь там, ну, напівдисиденти, а зараз вони дуже підтримують Україну. Всі в один голос говорять, що не на часі закривати церкву, там же мільйони, значить, вірян, які і так далі, і так далі. Ніяких мільйонів немає, насправді треба це говорити. Друге, ця церква з точки зору церковного законодавства, вона є незаконною, тому що після того, як був введений, переданий Україні томос, який надав автокефалію українській церкві, тільки українська церква, яка називається Православна церква України, є законною з точки зору православ'я на території України. Всі інші церкви православні не є законними, і таким чином це не суперечить цьому законодавству. І третє, я вам скажу, що насправді, в тому числі я був співавтором цього закону, я доповідав цей закон в Верховній Раді, який був 4 роки тому приблизно проголосований, закон, який забороняє Московській церкві називатися українською. На жаль, сьогодні цей закон спущений на гальмах, і він не Не позбавив Московський патріархат назви Української церкви. Ці всі факти, їх багато, в тому числі ця література, ордени і так далі. Вони говорять про те, що ця церква, ну якщо її не заборонити, принаймні, то її повинно припинити її діяльність до кінця війни. А таке рішення про призупинення церкви діяльності могло бути давно вже винесено тією самою Радою безпеки України чи якимось іншим, тому що виходить, що закривати телеканали, забороняти трансляцію там того ж самого п'ятого прямого чи еспресо, волі у РНБО вистачає. А от заборонити церкву волі немає. І я ж ще раз кажу, що якщо слід СБУ продемонструє нам всі матеріали, які вони зібрали, і ми це побачимо, я думаю, що і парламентарі проголосують, навіть при тому, що багато з них не є прихильниками Православної церкви України, як це видно, вони проголосують за заборону цієї церкви. Сподіваюся, це станеться найближчим часом.
Пане Олександре, уточню просто вашу думку. А чому, на вашу думку, немає волі і у кого передусім?
Знаєте, я читав різні версії. Ну, тобто, абсолютно зрозуміло, я навіть петицію сам реєстрував свого часу про те, що в Офісі президента працює багато людей, які зараз підтримують російську церкву. Мені завжди починають говорити, а ви знаєте, а от колись Порошенко підтримував Московський патріархат. Я кажу, да, справді, був такий період в житті України, коли чверть, а то й половина українців підтримувала Московський патріархат. Це було давно до війни, коли не було цієї гострої проблеми, але потім, коли почалась війна і коли російська церква виявила себе як інструмент цієї війни, ми ж всі пам'ятаємо випадок, я був тоді в парламенті, коли вшанування пам'яті загиблих українців голова цієї церкви не встав для того, щоб її вшанувати. Це було. Але тоді не можна було заборонити церкву, тому що вона була канонічною, вона відповідала вимогам церкви. А забороняти церкву, яка є канонічною, ну це достатньо, ну, з точки зору релігійності, це дуже конфліктна історія. Тепер, починаючи з кінця 18-го року, починаючи з 19-го року, коли був переданий Україні томос, коли провелися збори всіх вірян різних церков і об'єднались в одну церкву Православної церкви України, цей процес можна зробити. Так от, сталося так, що чомусь багато кому здається, що цю церкву Московського патріархату треба для чогось зберегти. Я прочитав одну з версій, достатньо цікава, кажуть про те, що, мовляв, існує ідея в тому, щоб цю церкву перетворити в провладну церкву. Чесно кажучи, я не бачу в цьому ніякого смисла, тому що ця церква, яка має рейтинг 4%, навіть якщо марафон почне розказувати кожного дня історії про те, які там герої і патріоти, вона все одно ніколи не стане популярною після того, що ці попи зробили, не відспівуючи наших бійців, я ж кажу, не вшановуючи наших героїв і так далі, і так далі. Тому мені здається, що це якась така консервативна ідея, яка спрямована на те, що а от ми проти армії мови віри. І тому ми, значить, і проти церкви. І, значить, ми будемо робити все можливе для того, щоб зберегти ту церкву, яка є незаконною, ну просто з принципу. Ну, мені здається, така історія більш схожа на правду, ніж бажання влади взяти під контроль цю церкву, бо в цьому, як на мене, точно немає ніякого, ну, електорального смисла.
Пане Олександре, якщо вже релігійну тему ми обговорюємо, то тут є новини про Папу Римського. Ми ж всі пам'ятаємо, що кілька було заяв зроблено дуже контроверсійних, які римо-католики в Україні ну ніяк не могли зрозуміти. Ми пам'ятаємо ці спроби примирення, спільних якихось хресних ходів, намагання помирити між собою катів і жертву. Але от, ну, певна еволюція відбувається з Папою Римським, тому що він, зрештою, все ж таки визнав Росію нападником на Україну. Путіна все одно уникає називати, власне, головним ідеологом цього нападу. Каже, це і так всім відомо. Але от така от еволюція відбулася. Російська держава – це ті, хто, безумовно, нападають. Це от буквально дослівна цитата від Папи Римського. Що сталося таке з...
Ну, дивіться, насправді, коли ми говоримо про Папу Римського, ми автоматично собі розуміємо, що це людина цивілізаційно близька до Європи, що вона пройшла той самий шлях, що вона знає, як тут все відбувалося в часи Другої світової війни, яким був Радянський Союз тут, якої він шкоди завдав певним територіям і так далі, і так далі. Тобто ми сприймаємо Папу Римського як європейця. Забудемо про це, тому що насправді він не європеєць. Це людина, яка виросла, виховалась і отримала свій менталітет від народження латиноамериканський, бо він там виріс. А в Латинській Америці, як ми знаємо, зовсім інакше сприймалася Друга світова і злочини проти європейців, і злочини проти народу. І там не бачили ні Голодомора, ні Холокоста, не бачили ніяких оцих речей, які відомі. Ну, вони відомі, але, знаєте, знати і відчувати – це зовсім інша історія. Крім того, в Латинській Америці завжди дуже популярні були лівацькі ідеї. А лівацькі ідеї і боротьба з Сполученими Штатами – це фактично підтримка Радянського Союзу була. І я думаю, що Папа Римський ріс в цих умовах, коли він був отаким чоловіком, який вбачав в Радянському Союзі, а потім в Росії щось таке, ну, те, що близьке, на жаль, багатьом латиноамериканцям. І тому йому важко пройти цей шлях так просто, <coughs> як, ну, нам би хотілося. І чи щиро він його пройшов, чи не щиро, мені сказати важко. Але, розумієте, коли він не вперше, це вже якийсь третій чи якийсь там раз підряд, він говорить про те, що він готовий стати посередником. І перед тим, як стати посередником, робить заяви в підтримку України, а раніше він робив такі інші заяви і теж просив, хотів бути посередником. Мені здається, що в цьому є більше від бажання отримати статус посередника, ніж усвідомлення цієї проблеми, яка існує в Європі. Бо ми бачили розкаяння Штайнмаєра і Шольца фактично.
Угу.
Да, ми бачили, як це відбувалося. Вони виходили, особливо Штайнмаєр, він казав: да, я був неправий, да, я зробив помилку, це я неправий був, і я це визнаю, і тому я хочу, і так далі, і так далі. В словах папи ми цього не побачили. Він спочатку говорив одне, тепер він говорить інші речі, але фрази про те, що я помилявся, я був неправий, я визнаю, що це все не так, як я сказав раніше, і оце примирення з окупантом неможливо і так далі. Оцього ми не почули. А як для мене, то саме розкаяння і визнання нового бачення, воно полягає не просто через оголошення цього нового бачення, воно поглядає через те, щоб визнати неправоту попереднього бачення. І таким чином, якби він сказав, що все, що він говорив до цього, неправда, неправильно, це би закликало безліч вірян його церкви почути це і змінити свою позицію. Він цього не робить. Тому, оскільки цього немає, я не вірю в щирість його слів. Коли він справді розкається, він зробить так, як роблять всі люди, коли вони розкають. Вони не просто скажуть, я тепер думаю, що отак, отак, отак.
Угу.
Він скаже, вони повинні ще сказати, що вони були неправі. Папа цього ще не сказав.
Але, можливо, це попереду так чи інакше певні зміни відбуваються у свідомості. Ще, пане Олександре, встигну у вас запитати, власне, про парламент нинішнього дев'ятого скликання. Ми знаємо, і, власне, голова Верховної Ради Стефанчук на цьому теж наголосив, що 10 народних депутатів взагалі виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення. Неважко здогадатися, до якої фракції вони належали, не повернулися. І сам Стефанчук каже, що, власне, поки що законних підстав позбавити їх мандатів не знайшли. В Конституції передбачено чітко ті умови, які дозволяють це зробити. І от поки що таких умов, які б дозволили їх позбавити мандатів, немає. Але в парламенті над цим працюють. Як вважаєте, чому за 9 місяців не вдалося якось пропрацювати рішення щодо того, що депутати, які просто не з'являються на робочому місці, як мінімум, не кажучи вже про їхній бекграунд і позицію, досі залишаються депутатами?
Дивіться, насправді під час війни доводиться приймати рішення, які можуть виглядати в мирному часі достатньо, такими нечистими з точки зору законодавства. Це таке буває. Але хтось повинен взяти на себе відповідальність.
Так, власне, можна просто внести зміни в Конституцію.
І той, хто...
І я думаю, що за це рішення цілком би було консолідоване.
Ні, тут я не згоден, вносити зміни до Конституції не можна під час війни, і це неправильно. А от Зеленському позбавити громадянства цих людей, На основі інформації, що у них є інше громадянство?
Угу.
Можна. Можливо, потім виявиться, що він був неправий, бо немає громадянства у когось з цих людей. Це може таке бути. Але, зрештою, кожна людина має право на помилки. Тих помилок, які не робив Зеленський, які робить, зрештою, кожен президент, достатньо для того, щоб сказати, що він не є бездоганним юристом. Але він цього не робить. Він не говорить про те, що цих людей можна позбавити громадянства. Декого він позбавив, декого він не позбавив. Давайте визнаємо це, що у президента є повноваження позбавити громадянства, підстави для позбавлення громадянства, хай пошукають його юристи. Після того, як він їх позбавить, ми побачимо на якийсь там результат, і, можливо, це буде обжаловано кимось. Але, зрештою, подивіться, свого часу, коли були задіяні дії проти певних антинародних елементів і навіть засобів масової інформації, він вийшов за рамки існуючого законодавства в мирний час, і суспільство його підтримало, і ніхто йому не сказав, що ти от тут порушив закон. Тобто, тому хтось має це взяти на себе. Або Зеленський має взяти на себе, або парламент проголосувати певний закон.
Зрозуміло.
По закону їх мають позбавити, потім вони передадуть це в Конституційний суд і будуть розбиратися роками, хто з них правий, хто ні. Тому оце те, що називають воля, політична воля. Якби була політична воля, рішення було б прийнято. На жаль, такої політичної волі сьогодні немає.
Я вам дякую за те, що долучилися до нас у марафон «Незламна країна». Олександр Бригинець, народний депутат 7 і 8 скликання, з таким з темряви, в якій ми зараз так чи інакше всі відчуваємо і вимушені з нею нині миритися, але розуміємо, заради чого.